І сестри разом прочитаємо з книги Псалмів, Псалом 9. Хвалитиму Господа усім серцем своїм, розповім про всі чуда твої. Я буду радіти і тішитись буду тобою, і буду виспівувати ймення Твоє О Всевишній. Як будуть назад відступати мої вороги, то спіткнуться і вигнуть перед обличчям Твоїм. Бо суд мій і справу мою розсудив ти, ти на троні суддевім сидів. Судде праведний, докорив ти народам безбожного знищив ім'я їхнє ти витер на вічні віки. О вороже мій руйнування твої закінчились на вічність, ти й міста був і згинула з ними їхня пам'ять. Та буде Господь пробувати навіки. Він для суду поставив престола свого, і вселенну він буде судити по правді, справедливістю буде судити народи. І твердиною буде Господь для пригніченого вчасне недолі, притулку, і на тебе надіятись будуть усі, що ім'я Твоє знають, бо не кинув Ти, Господи, тих, хто шукає тебе. Співайте Господеві, що сидить на сіоні між народами, розповідайте прочини Його, бо карає він учинки криваві, про них пам'ятає, і не забуває Він зойку убогих. Помилуй мене, Господи, поглянь на страждання моє від моїх ненависників, Ти, що мене підіймаєш із брам смерти. Щоб я розповідав про всю славу Твою. У брамах Сіонської доні я буду радіти спасінням Твоїм. Народи попадали в яму, яку самі викопали, до пастки, яку заховали нога їхня, нога їхня схоплена. Господь знаний, Він суд учинив, спіткнувсь, нечастивий у вчинку своєї руки. Попрямують безбожні в шеол, всі народи, що Бога забули, бо ж не навіки забудеться бідний. Надія убогих не згине назавжди. Устань же, о Господи, хай людина не перемагає, нехай перед лицем Твоїм засуджені будуть народи. Накинь, о, Господи, пострах на них. Нехай знають народи, що вони тільки люди. Для чого стоїш ти, о Господи, здалека в час недолі ховаєшся? Безбожний у, своїх, у своїм гордуванні женеться за вбогим. хай схоплені будуть у підступах, які замишляли вони. Божидання своєї душі нечестивий пишається, а ласун проклинає, зневажає він Господа. У гордощах каже безбожний, що він не слідкує, бо Бога нема, оце всі його помисли. Сильні дороги його повсякчасно, від нього суди твої високо, тим, то віддмухує він своїх ворогів. Сказав він у серці своєму, я не захитаюсь, бо лиха навіки не буде мені. Уста його, повні прокляття, і омани та зради, під його язиком злочинство і переступ. Причаївшись, судить на подвір'ях, мордує невинного, його очі слідкують за вбогим. В укритті він чатує, як левтою, зарості, чатує схопити убогого. хапає убогого, тягне його в свою сітку. Припадає, знижається він, і попадають у Бога, і в його міцні кіхті. Безбожний говорить у серці своїм, Бог забув, заховав він обличчя своє, не побачить ніколи. Устань же, о Господи Боже, руку свою підійми, не забудь про убогих. Чому нечестивий ображає Бога і говорить у серці своїм, що ти не слідкуєш, але ти все бачиш, бо спостерігаєш злочинство та утиск, щоб віддати своєю рукою. На тебе слабеє опирається ти сироті помічник. Зламай же рамено безбожному і злого скарай, за неправду його аж більше не знайдеш його. Господь, цар на вічні віки, із землі його згинуть погане, бажання понижених чуєш ти, Господи, серця їх зміцняєш, їх вислуховує ухо твоє, щоб дати суд сироті та пригніченому, щоб більш не страшив чоловік із землі. Amen.